Чому квітень має таку назву? Квітень – це другий місяць весни та четвертий місяць року. Назва виправдана, адже саме в цей час земля починає квітувати. В народі кажуть «квітень-переплітень», бо переплітає трохи зими, трохи літа. І хоча для квітня характерне швидке наростання тепла, та березень і навіть лютий ще можуть заходити в гості до квітня. Назва місяця в Україні прижилася не одразу. У літературній мові сучасна назва квітень з'явилася лише у XVI столітті. Письменники ж користувалися переважно словом «апріль» від латинського «апріліс», тобто сонячний. У різних регіонах України використовували різні народні назви. У західних областях в активному вжитку був квітень, на Поліссі – краснець. Зустрічаються й інші назви – лукавець через примхливу погоду або снігогон. Течуть струмки, забираючи з собою залишки снігу. Первоцвіт, цвітень, красень. Ще цей місяць у народі називали лелечником, адже саме лелека, долаючи далекі відстані, приносить на своїх крилах теплу весну.